Кліщі біжуть. <laughs> Диви, вони біжуть по сумки. Чуєш, я що-то різко перехотів тут записувати відео. Я думаю, що по мені набіжить менше. Мікроскоп не треба, тут кліщі такі жирні, откормлені, що піздець, я їх неозброєним оком ось бачу, як вони пакети лізуть. Так, швидко записуємо відос і сйобуємо отсюди, бо вони мене зараз з'їдять. Ціна на ріпак вже упала в зв'язку з новим законом, який ще не закон, бо ще не підписав президент, але в момент, коли Рада проголосувала, на другий день всі переробники і трейдери в результаті картельної змови, насправді, да, вони між собою домовились і опустили ціну на ріпак відразу на другий день на 10%. Там ми з вами побачили, як там на 2-2,5 тисячі ріпак реально став дешевший одним днем. От. І зараз ми зайшли в поле <laughs> сої, яку насправді їсть кліщ, <laughs> заїдає. Вона на поливі, мала бути гарна соя у фермера, але її з'їв тупо кліщ, да, тому що в Україні не існує нормального акарицида. Тому з'їдена соя і питання, а що ж буде з ціною на сою? Тому що ось скоро там, через місяць жнива, ну тут, понятно, швидше, от, але масові жнива реально в Україні почнуться десь на протязі місяця. І чи буде в результаті картельної змови, насправді, таке саме падіння ціни на сою, як відбулося на ріпаку. От, і зараз, ну, чого я записую це відео, тому що багато клієнтів зараз приходить і питає, а ну, що буде з ціною на сою? Чи буде такий самий ефект на сої? І, колеги, я думаю, що буде. І навіть не просто в результаті картельної змови, а я все-таки думаю, що цей законопроект, який Рада проголосувала, який ще не став законом, бо не підписав президент, його все-таки підпише президент. І це буде другим поштовхом якраз під сою. Ну, я чогось так, мені щось так здається. Да? Хоча насправді це ще навіть не закон, а переробники вже опустили ціну на ріпак. Привіт тим, хто годує світ з українських степів. В мене для вас дуже крута новина. От, я бачу, що вам заходять мої аналітичні відео з мюслями із моєї голови. От, і саме тому я хочу сформувати спільноту людей, хто хоче про це дізнаватися раніше, хто хоче впливати там на те, а які думки я буду озвучувати, да? Ну, в смислі, про що я буду озвучувати свою думку. От, і мати можливість оперативно спілкуватися, да, і раніше отримувати актуальний аналітичний контент десь на 2-3 тижні раніше. Да, я зараз кажу про платну підписку на Ютубі. От, Я запускаю цей формат і хочу сформувати спільноту, да, людям, яким потрібна ця аналітика, хто на основі неї буде приймати свої рішення. От. Тому роблю платну підписку, щоб туди дійсно попадали тільки ті, кому це потрібно, кому це цікаво. З ріпаком така дуже неприємна штука, що фермерам зараз як можна швидше до кінця вересня треба здати ріпак, поки не почались основні жнива ріпака в світі, поки на наш ріпак є попит. Але одночасно і не хочеться на 10% дешевше здавати, така колізія виходить. От. Як буде з соєю? Ну, сої в цьому році менше, ніж в минулому, але все одно сої багато і сильно більше, ніж ріпака. І планують переробки, і планують експорт сої, соєвого шроту набагато більше людей, ніж ріпака. Тому в сої ринок розвиненіший більше, чим... Що, ти дивишся, що по тобі теж кліщі лізуть? <laughs> Піздець. Будемо чесатися, капець. Бас, верніть масай, блядь. <laughs> Щоб по нас кліщі не лазили в полі. Так от, сої площі більші, сої переробки більше, сої гравців ринку більше. Тому, да, спроба спекульнути точно буде, але в сої ринок більше розтягнутий, і сою можуть тримати довше. Вона не згіркне, да, не пропаде, як ріпак, да, бо ріпак його ще й довго тримати не можна. Сою, на відміну ріпака, можна тримати там, не знаю, рік-два спокійно. От, і ждати, поки буде ціна. От, тому, да, точно на сої будуть пробувати спекулювати, точно ближче до жнив впаде ціна, можливо, навіть під це підведуть підписання закону. От, можливо, да, я так думаю, що це, ну, бляха, суперлогічно було би з точки зору картельної змови переробників. Хоча насправді це їхня змова, щоб опустити ціну, а закон сам по собі правильний. Вже відео про це записував на каналі. От, тому я думаю, да, що точно будуть на цьому спекулювати, але за рахунок того, що ринок сильно більше, ніж ріпака, ну, умовно, там площ в 3 рази більше, і урожайність сої теж нормальна, то сої буде набагато більше, і так сильно опустити ціну за рахунок картельної змови, як на ріпаку, на сої, я думаю, не вийде. Тобто, да, точно буде падіння ціни, але воно буде меншим, і його вийде нівелювати там, на протязі, я думаю, там, півроку, особливо тим, хто, ну, буде сою тримати. От. Тому до чого я веду? Якщо у вас зараз є соя з минулого року, а таких людей багато, да, то абсолютно є сенс, типу, зараз зафіксуватися, бо зараз досить непогана ціна є в світі сої перевиробництво, нема дефіциту сої.
Ну, типу, причин росту ціни в світі немає, а причина падіння ціни в Україні, ось, очевидно, лежить на поверхні. І я там впевнений відсотків на 80, да, може навіть на 90, десь так, що точно переробники знов змовляться і знов опустять ціну на сою. Вот, такі мої думки. Пишіть в коментах, що ви думаєте з цього приводу. Дякую, що дивилися відео до кінця. Ставте лайки. А ми будемо тікати з цього поля, бо я вже чую, як в мене по ногах <laughs> біжуть кліщі. Все, хай прибуде з вами урожай і перемога.